Ну, щось вже, щось вже на трактор похоже?
Можна піти двісті сорок глянути. Підіть двісті сорок, зараз я підійду. От, прямо, прямо червоний трактор. Доброго дня. Вас вітає компанія Міні-Агро місто Луцьк. Відвертаємо тракторця Булат двісті сорок чотири Л. Що до нас під'їхав клієнт, цікавиться якимось невеличким тракторцем. Зараз підемо до нього спілкуватися. Ось такий Булат двісті сорок чотири, Т М триста вісімдесят п'ять, трьохциліндровий, редукторні передні мости, міст такий доволі потужний. Тракторця майже йде рівна підлога, там буквально чуть-чуть виступає. Ну, це не рахується, що воно там виступає три, три сантиметри. Бокова куліса, коробка чотири плюс один, повний привід. Також клієнти замовили ґрунтофрезу до даного тракторця. Ґрунтофреза метр сорок. Ось такого плану. В комплекті до ґрунтофрези йде кардан. Також е- нагадаю вам, що отримали нові тракторці Донфенги чотириста чотири звичайні, Донфенги чотириста чотири джі два. Вже сьогодні хлопці з самого ранку поставили на зборку. Збираємо, потім вам <coughs> знімемо відео по Донфенгах. Будуть фото. Ось так ми загружаємо ґрунтофрезу. Зараз все прив'яжемо, зафіксуємо і веземо до клієнтів. Йдемо спілкуватися до нашого клієнта.